Добрий день! Це сімейний розплідник «Рідний сад». Наш сайт rodsad.com.ua. Посилання в описі під відео. У цьому відео хочемо показати плід пасіфлори, вирощений в Україні, Запорізька область. Думаємо, що варто познайомити з рослиною тих, хто про неї ще не чув. Інша назва рослини – маракуя північна. Одразу хочемо сказати, що насіння має гарну схожість 80%, якщо пророщувати за нашими рекомендаціями. Це відео знято в вересні, коли рослина плодоносила. Цінність пасіфлори в її плодах. Вони мають кисло-солодкий смак, також рослина вважається декоративною, бо має гарне цвітіння. Пасифлора починає плодоношення в перший-другий рік після посадки. Плоди дозрівають у вересні. У кліматі України рослина вирощується як однорічна, але при хорошому укритті кореневої системи добре зимує у відкритому ґрунті. Верхня частина рослини не морозостійка. Коренева система при укритті витримує морози до мінус 20 градусів. Рослина самозапильна, світлолюбна, вологолюбна. Пасифлора – це ліана, якій потрібна опора, арка або шпалера. Відстань при посадці між рослинами цього виду 2-3 метри. Розмножується пасифлора насінням та кореневими живцями. Пасифлору варто виростити хоча б з двох причин. По-перше, ця екзотична рослина стане прикрасою вашої ділянки. По-друге, плоди маракуї містять природні антиоксиданти та дуже корисні для організму людини. Щоб замовити насіння пасифлори в нашому розпліднику, переходьте за посиланням під цим відео.